Господи. Максим з качелею? Ти що тут робиш? Стоп, а взагалі, де ми знаходимося? Боже, що за Майнкрафт? Це що, Майнкрафт? Ой. Максим, ти що, вбивця? Ні-ні-ні, іди, іди, іди від мене. Я не хочу, щоб ти був вбивцею. Далеко ти. Ну добре, треба якось тікати і думати, як звідти нафіг вибратися. Цікаво. І нам розкажемо, хто як сюди попав. Максим, знаєш, як я сюди попав? Я ішов, ішов собі, ну, бавитися в Майнкрафт, бавився. А пізніше вона проткнула на мій, ну, я захотів на мій сервер перейти. І пізніше я перейшов на свій сервер і якось тут. А як мій сервер? Надіюсь, що ти зацінив 10 із 10. А ти як сюди попав?
Я теж грав в Майнкрафт, пізніше сталася помилка на ноутбуці і якось так.
Понятно, пане Максиме. Так. Ну, так, може когось питати? О! А ну-ка йдемо до неї. Максим мене доганяє, Максим точно вбивця цієї гри. О Боже. Цей Максиміліан. О, де він? Ну, давайте трошки ближче. А вот він вбивця. Та йдемо за... О, він... Його хто оця підштовхнула? Ну, оця жінка підштовхнула, і він на дерево впав. Максиме, ти де? Ах, ти просто черний, ти точно вбивця.